Сядьте, діти, всі, будь ласка, розпочнеться зараз казка. Вона, кажуть, дуже гарна і цікава, і повчальна. Хто тихесенько сидить, не пустує, не шумить, той найпершим зрозуміє, чого казка нас навчить.
Це було давним-давно, коли ще звірі говорили, укупі із птахами жили і між собою не сварились. Біля ставочка стояв дім. Новим, красивим був маєток. А хто ж там жив? Там півник жив і двоє жвавих мишенят.
Нерозлучні мишенята Круть і Верть влаштували біля хати круговерть. Півник з віником обходить двір старий, колосок собі знаходить колоти. Будуть гарні паляниці, запашні та круголиці, якщо разом до роботи візьмемось ми. Один воду добуває, інший про дрова подбає, третій в піч посадить тісто, будем гарно їсти.
Як звати, півнику, тебе? Та кличуть просто голосисте горлечко. Я піснею своєю всіх бужу, як тільки над землею сходить сонечко. Кукуріку! А мишеняток милих цих як звуть?
Мене звуть Верть.
А мене звати Круть.
Ми любимо гуляти
Крутитись та вертітись.
і вміємо чудово.
Різні пісеньки співать.
Якщо ви утомились
Бо цілий день трудились.
на веселі забави, за шу до
Про є нас.
Ось ми і познайомилися з мешканцями цього чудового будинку. Уважно послухаємо, що ж було далі.
Ко-ко-ко! Що це лежить? Це ж пшеничний колосок. Гей, круть! Гей, верть! Чи ви бачили це диво?
Це ж пшеничний колосок.
Да, а його ж треба обмолотити.
Хто ж це буде молотити?
Не вміємо ми цього робити.
Ні, я цього теж не вмію робити.
Гаразд, гаразд, я це зроблю. Пшениці сам намолочу. Півник взявся молотить, лється з нього градом піт. Мишенята ж, знай, гуляють, хоч немало мають літ.
Мишка Хохоша по вулиці йшла, кошик смішинок для себе знайшла. Довго сміялась вона залюбки, а разом із нею усі малюки. Ха-ха-ха, хо-хо-хо, ква-ква-ква. І-го-го, му-му-му, хрю-хрю-хрю. Мяу-мяу-мяу, гав-гав-гав, ко-ко-ко. Кар-кар-кар, фу-фу-фу. І ще гав-гав-гав, хі-хі-хі, о-ха-ха-ха-ха. Бе-бе-бе, ту-ту-ту, хрю-хрю-хрю. Шу-шу-шу, фу-фу-фу. Шльоп-шльоп-шльоп, буль-буль-буль. Ось так.
Мишенята, де ви, любі? Поможіть мені хочеш. Наробився я на славу, намолотив цілий міх.
Ох, і гарне ж зерно.
Добірна пшениця. Видно буде з нього нам добра паляниця.
Видно буде з нього нам добра паляниця.
Зачекайте, підождіть, друзі мої милі. Треба ще змолоть зерно, коли ви при силі.
О, де ж та сила?
Подивись, ми ж сьогодні хворі.
У мене живіт болить.
Мені в боку щось коле.
Добре, до млина піду я сам. Хоч тяжка дорога, нині при здоров'ї я, за це хвалю Бога.
Бачу півник де з млина, аж душа радіє.
Зараз нам пиріг спече. Він у нас все вміє.
Якби хто пиріг нам спік.
Звісно, мишенята, тісто гарно замісіть, бо вже я не чую ніг.
Я не знаю, як місити.
Я не хочу це робити.
Все завжди роблю я сам. Такі з вас друзі. Ох, піду сам воду носити, дрова рубати і піч топити. Я як це усе зроблю, аж тоді пиріг спечу.
Хлопоньки, ротик до вух, мишка Хохоша, справжній твій друг. Тільки смішинок обаль стає, з кошику нову вона дістає. Ха-ха-ха, хо-хо-хо, ква-ква-ква. І-го-го, му-му-му, хрю-хрю-хрю. Мяу-мяу-мяу, гав-гав-гав, ка-ка-ка. Кар-кар-кар, фу-фу-фу. І ще.
Довго вони розважались, про півника ж не турбувались. А як дух пішов смачний, за стіл погналися мерщій.
Ох, і зголоднів же я.
Ох, і їсти хочеться.
Запашний вийшов пиріг.
Слинка так і котиться.
До столу їх, бачу сам, кликати не треба. Дайте відповідь мені на питання звичне. Хто знайшов і де лежав колосок пшеничний?
На подвір'ї він лежав.
Непотріб неначе.
Ти подвір'я замітав?
Колосок побачив.
Хто його обмолотив, а тоді у млин носив?
Ти робив це?
Ти, ти.
Так ти у нас на все мастак.
Може, й воду виносили?
Ні, ми цього не робили.
Ну, а дрова хто рубав?
Ти рубав.
Я не рубав.
Може, хто з вас піч топив? Чи хоч тісто замісив? Чому ж ви не помагали, коли я не раз просив? Ви гуляли, я топив. Ви співали, я місив. А тепер як пиріг їсти, то мені нема й де сісти.
Ох, краще б я тобі поміг.
Да, треба було півнику допомогти.
Отак друзі розійшлися. Стали жить окремо. Як подумаємо добре, відповідь знайдемо. Чому вони розійшлися? Чому разом не вжилися?
Ми з півником проживали.
Його труд не поважали.
Ви з нас приклад не беріть.
Вірну дружбу бережіть.
І з того часу почали мишенята дружбу поважати та півнику у всьому допомагати.
Добрые дела приятно.
Не журись, посміхнись, бо добро сильніше зла. Озирнись, подивись, скільки в світі є добра. Добро чи тата й мами, та перевірно друзі з нами, добре серце сповнене тепла. Поле квіти сині Сині, за вікном цвіте калина і Україна.